Всіх вітаю, всім бажаю скорішої перемоги. Згадав старий одеський анекдот. Чому його згадав? Тому що вчора дивився так звану нараду. От бачите, сидить Плетньова, Терещук, це її коханець, і він же за сумісництвом директор водоканалу, колишній поліціант. І перший заступник, він же смотрящий від Андрія Дикуна, бізнес-партнер Дикуна Олег Ганіч. Ну, зібрались ці всі добродії говорити проблему води. А анекдот я пізніше трошки розповім. Ну, от кажуть, що все ж таки визнали, слава Богу, що вода погана. Плетньова каже, що багато скарг, люди незадоволені. Каже, ви так зробіть, щоб більше не скаржились. Вона і пішла собі, як пташка Божа. Ну,
Але все ж таки мені хочеться, щоб наші мешканці міста Умані якомога менше задавали питань до того, яка вода потрапляє в їхні домівки.
котре соромно за неї дуже. І відчуває так званий іспанський сором, коли одній людині соромно за іншу. Ну, мені одразу згадалась от така французька революція. Пам'ятаєте, це була на кінці вісімнадцятого сторіччя, коли королева, яку потім обезглавили, казала, що народ, якщо нема хліба йому дати, так корміть його пірожним. Дуже мені нагадує Плетньова, і я хотів би сподіватися, що вона так само не завершить свою кар'єру, як Марія Антуанетта. Що цікаво, до цього вони розповідали, навіть от двадцять другого серпня ще написали водоканал. Нещодавно в соціальних мережах один з депутатів Верховної Ради України, ну це я маю це на увазі, поширює відео про те, що ка пе «Водоканал» постачає воду непридатну для вживання. Нарешті признано було, що вода непридатна для споживання, її не можна споживати. Зразу також приказка згадується сьогодні чомусь так, з юмором, що мама завжди права. І лише через місяць після от проблеми, коли всі люди страждають і мучаються, і травлять їх такою водою, від нього провели нараду. Дивіться, тут досить странно вони так сидять, як для керівника, да, і щось, щось так розповідають, брешуть знову людям, а проблема не вирішується. Ну, повторюсь, вже дві кримінальних справи розслідуються по ним. Одна за забруднення води, інша за заволодіння грошима, виділених на реагенти. Крадуть реагенти простим язиком. Ну і вони вже не знають, як уж на сковородці, що сказати. Спочатку, що вода хороша, казали. Потім казали, що аналізи якісь там не справжні. Потім зняли цікаве відео, там, де в таких резинових сапогах стоять Терещук, директор водоканалу, там де ремонтують якусь там трубу. Далі от вони продовжують різні там розповідати казки. Зараз промивка у них. Ну і от цікавий лист пише Терещук, от я його демонструю, він на всіх депутатів міськради розосланий, що пише, що все каналізаційне обладнання на грані зупинки, ну він уже дорулівся, як кажуть, докерувався. І що якщо воно зупиниться, всі насоси, то ну, в місті буде взагалі колапс, тобто місто потоне у лайні. Дана ситуація по обладнанню значно ускладнюється по причині масових перебування в нашому місті паломників-хасідів, а також вимушених переселенців, що призводить до надмірного навантаження на насосне обладнання. Ну, це, я не побоюсь цього слова сказати, дегенерат, не, не знайшов іншої причини, як винуваті туристи і винні євреї. Більш ідіотської версії, ну, я не бачив в житті своєму. А як раніше приїжджали хасіди там, і туристи приїжджали, да? Поки, поки вас не було, пане Терещук і Плетньов, ваші парочки, оці Бонні і Клайд, які грабують сьогодні місто, от дахом Дикуна і Ганіч. Все було ж хорошо, і з водою, і з туристами, і з усіма питаннями. Ну, більш-менш було. Були свої проблеми, але не так, як ви сьогодні нищите місто щодня, щосекунди. Все одно вас посадять рано чи пізно, ви маєте це розуміти, доведеться відповідати. Ну, і шляхи вирішення просять грошей у міста. Ну, знову таки, якась оборудка планується, будемо уважно стежити, але я не здивуюся, якщо взагалі вони знищать водопостачання. По цій ситуації, до речі, ну, звичайно, така вода, тому що три складових. Не те, що вони розповідають свої байки, а те, що вони відключили спочатку станцію до очистки води в Жашкові, і вода йде вже брудна і ніхто не чистить. Потім вони відключили станцію Куліген, яку ми будували тоді разом ще з минулою владою міською. Тоді вона працювала і все було добре. До речі, Людмила Кирилюк, колишній секретар міськради, дала недавно цікавий пост на цю тему, хто дивився. Я, до речі, мало з нею спілкуюсь, але ну, пост правильний і дійсно багато питань до нинішніх, керманичі так звані. Ну і третє, звичайно, крадуть реагенти. І це все призвело до того, що вода така є, і, на жаль, найближчим часом ситуація не зміниться. От бачите, вже сьогодні от люди знову пишуть, така ж сама вода, ті ж самі проблеми. Але треба боротись. Ну і на останок я хочу сказати, все одно ми це питання будемо, як кажуть, дожимати. Але, але, от я на початку виступу почав про анекдоти, зараз я вам розповім. Це такий старий одеський анекдот, коли в одеському борделі Зменшилась суттєва кількість клієнтів, вирішили якось поправити ситуацію і переставляти меблі. А старий такий дідушка, який багато чого бачив в житті, каже, що в його часи не ліжка переставляли, а, вибачте, блідей міняли. Тому я дуже раджу всій цій сволочі, яка сьогодні називається міська рада, це Плетньова зрадниця, це її перший заступник, так званий Ганіч, Терещук, негідник, який колишній поліціянт, директор водоканала, хабарник і вор, Андрій Дикун, який всіх їх кришує і фактично є главарем банди сьогодні. Інші там деякі, та ж сама Чірва і так далі. Просто раджу вам піти у відставку і негайно це зробити. І хочу звернутися до уманчан, що якщо б так сталося, що наша команда повернулася до влади, мені б треба було декілька днів, щоб це питання владнати. Але оскільки місто зі мною не співпрацює, ну це свідомо робиться, і навпаки, навіть дана команда знищувати все, що побудував Яценко, до речі, буде окремий пост про це незабаром, то, звичайно, поки що доводиться боротися от з таких, як казати, опозиційною такою формою. Але боремось. І я впевнений, що правда все одно восторжествує. Поки що людям знов-таки раджу дві речі: не платити за цю так звану воду. І друге, не користуватися цією водою для особистого вживання. Ну, можна лише унітаз її змивати, а так і митись не можна, на жаль, і тим паче вживати її вовнутрь. Я нагадаю, що ця вода містить фекалії, містить більш ніж двічі зміст железа, інші негативні речі. Всім бажаю щастя, добра, перемоги, здоров'я. Боремось, переможемо. Слава Україні!